Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. І це відео такий огляд просто зафіксувати, яка є розсада станом от на сьогодні, на п'яте травня. Так, це баклажани Бібо еф один, різний перець, баклажани алмаз, чорний красень, квіти. Е, ось така суниця вже. Опа. Ось така суниця. Значить, баклажанчики. Тут е, помідори різні, не буду перераховувати їх по сортам. Так, тютюн, той, що менший, розпікірований, по тридцять, по двадцять вісім штук в ящику. Це перець під питанням, чи пікірувати його, чи не пікірувати. Тому що декілька років ми садили нерозпікірований гіркий перець і, ну, вже, в принципі, його за два тижні і висаджувати на город, тому під питанням, або він розпікірується в стаканчики, або ні. Перці різні, тютюн, тут квіти, петунії, оці богині і, ну, ті, які ампельні. Тютюн, який старший, той це резервний тютюн. Тут у нас теж баклажани, петунії в ящичку, там чекаємо красоля, поки прокинеться. Тут у нас в горшечку посаджений, посіяний тім'ян. Чекаємо цибуля, е, значить, Exhibition, Халцедон, е, це порей. Будемо ось-ось висаджувати його на город. І вперше в цьому році розсада в нас покинула приділи цієї кімнати і розмістилася ось ще тут баклажани, е, чорний красень. Це у нас айстри, це у нас жоржини. І у нас іще далі пішла розсада. Це у нас тютюн, який старший. Також по двадцять вісім. Вірджинія Дюбик. І ще ось тут на підвіконні. І тут цей маленький тютюн як резерв просто е- у нас залишається. І це жоржини. Про тютюн буде окреме відео.
Хочеться по тютюну зробити окремі висновки, які ми зробили для себе, які помилки, головне це помилки, щоб не повторити їх в майбутньому. Ну і що, на нашу думку, зіграло таку важливу роль в тому, що він так притормозив. Ну і погодні умови, і деякі помилки, але це буде окреме відео. Ну, ось так виглядає наша розсада станом на третє, ой, на п'яте травня. Далі буде.